Звичайно, можна намалювати зелений горошок так, а можна зобразити його відкритим і більш реалістично. Олівцем знаходимо цікаву зовнішню форму горошку і показуємо овальне насіння всередині. Не намагаємось зробити його рівненьким і однаковим, навпаки, природньо будуть виглядати трошки різні за формою горошинки. Зробимо декілька шарів фарбою. Світло-зеленим покриваємо все, крім круглих горошин. Яскравішим зеленим робимо об'ємніше кріплення зверху, показуючи тіні. Затемнюємо трошки і простір навколо горошин, але залишаючи світлу товщинку з одного і іншого краю. А потім дуже тоненько по краю темно-зеленим робимо наче контур. Змішуємо зелений з синім і знову затемнюємо простір між горошком. Передаємо глибину. Світло-зеленим покриваємо кожну горошинку окремо, залишаючи незафарбований блік. А потім з іншого від бліку боку одним мазочком затемнюємо. Так показуємо об'єм кожного насіння. В кінці щось уточнюємо, вирівнюємо, робимо тоненькі акценти. Повторюйте, дивіться попередні уроки, чекайте наступний або приєднуйтесь в мій клуб по малюванню, щоб дивитись детальніші покрокові уроки і багато малювати.